Похмілля у Львові.
Щопонеділка з двадцять другої на Радіо Люкс.
Отож,
Соціальний експеримент.
ну давай не соціальні, давай будемо відверто. Ми зацікавлені.
Дуже навіть.
Ми, ми щойно визначили ідеальні, наскільки ідеальні груди у нас з Тарасом.
Що вам знову?
Ну, тобто положення грудей по відношенню до пропорцій.
Про це, до речі, в ефірі. Та. Ну, хоча, скажімо, результат, так?
Так.
В Роми вийшло так на межі ідеальна і е, надто висока.
Не дуже ідеально. Надто висока.
<laughs> Надто висока.
Тобто
Тобто так, торчком. Окей, а в мене вийшло, ну, і, і пірамідки, так, тобто Хеопс.
пірамідки.
А, а в мене е, виходить ідеально, так?
Ідеально. нуль п'ятдесят шість.
Ідеально. нуль п'ятдесят чотири. Супер, супер.
Ідеально.
Тепер...
Увага!
Тьфу-тьфу.
Увага, тепер, е, отже, для того, щоб це все визначити, потрібно в першу чергу поміряти відстань між е,
Сосками.
Вова, ти це бачиш?
сосками, так. Отже, е, е, так, ти тримаєш цю сторону, так, я буду тут.
Вова, вибач. Давай.
Андріана нам, нам покаже, де, де, де приблизно оце.
Ми пові... Ми їй повіримо на слово.
Так, да, давай, давай, так, ось, шістнадцять, так?
Вище, вище, що ви мені
Давай чуть-чуть.
О, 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 ось так, п'ятнадцять, шістнадцять?
одне криві мені робите? Ні, ні.
Давай, давай, давай.
Андріаночка, я ж не знаю, де в тебе там що.
Де, де?
Ну, шістнадцять там.
шістнадцять давай. шістнадцять. шістнадцять.
Ділимо це на два, це буде тринадцять.
І...
І міряємо відстань е, е,
Як на два, тринадцять?
шістнадцять на...
шістнадцять на два. А, ділим?
е,
Ми хвилюємося просто з математикою, то так.
вісім, я вибачаюсь, ви мені не
вісім.
вісім.
дописуйте.
вісім, вісім.
А то зараз вийде.
вісім.
І от від цієї ямочки, яка тут є, також до соска. Отже, е, ямочка.
Та все навіть тремтять руки, зауважте.
Так, ямочка, сосок дев'ятнадцять, так? Чи двадцять?
Андріаночка, все добре?
Ну, десь двадцять, так думаю.
двадцять.
двадцять. Окей, окей, там було
двадцять. двадцять. Тепер простим математичним шляхом ми...
вісім ділимо на двадцять. Так? Давай.
Ідеально.
Іде...
нуль чотири.
Ідеальна жінка! Ось як вона виглядає. Браво!
Браво! Браво!
Андріана!
У-у, браво!
Похмілля у Львові.
Щопонеділка з двадцять другої на Радіо Люкс.